Sebto презентує.
П'ятниця, шосте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Ранкове допіо, випуск двісті п'ятдесят дев'ять. Спонсорований слухачами, доступний для тебе. Доєднуйся до нашого патреону, ставай частиною спільноти, завдяки якій Sebto створює подкасти. Доголосувалися? Це ми після регіональних виборів у Німеччині, на яких обирали депутатів земельних парламентів, ландтагів, запитуємо у мешканців землі Тюрингія. Доброго ранку. Там уперше після Другої світової війни перемогла ультраправа партія. Альтернатива для Німеччини, А Ф Д, набрала майже тридцять три відсотки голосів. У землі Саксонія ця політична сила отримала трохи більше тридцяти відсотків, посівши друге місце. Ми тобі нагадаємо, що у січні в різних німецьких містах проходили багатотисячні протести проти А Ф Д. Приводом стало журналістське розслідування видання «Коректів» про те, що наприкінці листопада минулого року представники А Ф Д провели зустріч неонацистів та інших екстремістів, на якій виступав Мартін Зельнер, австрійський лідер етнонаціоналістичного руху «Identitarian». Його презентація стосувалася практичних аспектів реміграції. Це концепція, що пропонує депортувати з Німеччини до Північної Африки всіх шукачів притулку, іноземців з правом перебування на території країни і всіх так званих неасимільованих громадян, включно з громадянами Німеччини, що мають іммігрантське коріння. Передвиборча кампанія партії також оберталася навколо антимігрантських настроїв. Депортувати, депортувати лунало на мітингах. Аліса Вайдель, лідерка альтернативи для Німеччини, підігрівала свій електорат заявами про те, що Німеччина стала країною без кордонів, куди може прийти будь-хто, і заявляла, що А Ф Д пропонує ефективне вирішення цієї проблеми – негайно виселити всіх нелегальних мігрантів. Цікаві результати регіональних виборів у Німеччині, правда? А тепер ще врахуй, що за рік у Німеччині мають відбутися федеральні вибори. Стає ще цікавіше. Результат виборів Аліса Вайдель назвала історичним успіхом для своєї партії. І як А Ф Д до нього дійшла? Альтернативу для Німеччини заснували у дві тисячі тринадцятому році. Тоді основні теми партії – євро та допомога південноєвропейським країнам під час кризи. А Ф Д виступала і проти одного, і проти іншого. Але з часом політична сила змістила акцент на імміграцію, особливо після дві тисячі п'ятнадцятого року, коли Німеччина під керівництвом Ангели Меркель прийняла понад мільйон біженців, переважно з охопленої війною Сирії. Тоді на сході Німеччини цей факт викликав негативну реакцію. Східні землі, які досі змушені давати собі раду з повільним економічним зростанням і меншими можливостями порівняно із західними, стали сприятливим ґрунтом для антиміграційних і популістських меседжів А Ф Д.
Йоганнес Кіс, соціолог, який спеціалізується на ультраправому екстремізмі, каже, що на сході Німеччини люди більш скептично ставляться до традиційної політики. Це створює простір для зростання таких партій, як А Ф Д, особливо тоді, коли традиційні партії здаються далекими від простих людей. На мітинги А Ф Д виходить багато молоді. У натовпі нерідко можна побачити людей, яким трохи за двадцять. Буває, що вони скандують «Німеччина для німців». Тож зовсім не дивно, що Бьорна Хьоке, кандидата від цієї партії у Тюрингії, на початку цього року засудили за публічне використання нацистських гасел. Канцлер Шольц назвав результати регіональних виборів у Тюрингії та Саксонії гіркими та закликав інші демократичні партії до об'єднання, щоб не допустити А Ф Д до владних коаліцій. Він заявив, що А Ф Д завдає шкоди Німеччині, розколюючи суспільство, послаблюючи економіку та підриваючи репутацію країни за кордоном. Аліса Вайдель, звісно, має зовсім інший погляд на результати регіональних виборів. Політикиня заявила, що перемога її партії у Тюрингії – це реквієм за коаліцію Шольца. Результати для партій, які входять до уряду Шольца у Тюрингії та Саксонії, дійсно не дуже втішні. Навпроти них у табличці з результатами однозначні цифри – ніхто не набрав навіть десяти відсотків. Із центристських партій справи краще у Християнсько-демократичного союзу ха де ес, який після виходу Ангели Меркель на пенсію став більш консервативним, особливо у питаннях міграції. У Тюрингії ця політична сила набрала трохи більше двадцяти трьох з половиною відсотків і посіла друге місце, а в Саксонії перемогла з майже тридцяти двома відсотками. І попри це, для того, аби формувати земельні уряди, ха де ес потрібні партнери. The Guardian пише, що у Тюрингії можна очікувати на формування незграбних альянсів за участі ха де ес. Інші демократичні партії заявляють про готовність співпрацювати задля протидії А Ф Д. У політичній науці використовують термін «санітарний кордон». Це політична стратегія, принцип європейської політики, який полягає в тому, щоб ізолювати і не допустити до влади екстремістські партії, особливо ультраправі або ультраліві. Демократичні політичні сили домовляються не створювати коаліції та не співпрацювати з екстремістами, навіть якщо вони показують хороші результати на виборах. До речі, про ультраліві сили. Альянс Сари Вагенкнехт на виборах в обох землях посідає третє місце, незважаючи на те, що партію заснували лише на початку цього року. Альянс виступає за підвищення податків для багатих, більш жорстку лінію щодо імміграції та надання притулку і припинення військової підтримки України. Клас. Ми ж з самого початку запитували, доголосувалися? Оскільки жодна з партій не отримала абсолютної більшості, восьмимісячний альянс Сари Вагенкнехт може виявитися ключовим у переговорах про формування уряду в обох землях. Шкода, що результати виборів такі, що найбільш ймовірно не вдасться провести санітарний кордон і щодо А Ф Д, і щодо альянсу Сари Вагенкнехт. Ми б ізолювали обох.
Взагалі, список тих, кого б ми ізолювали від людства, чималенький, і складається враження, що він щоразу збільшується. Ніколас Мадуро своє почесне місце в ньому має давно. З останніх новин виборчої саги у Венесуелі. Влада видала ордер на арешт Едмундо Гонсалеса Урутія, якого низка країн визнала законним переможцем липневих виборів. Режим Мадуро звинувачує опонента у злочинах, пов'язаних з тероризмом. Але про це ми радше принагідно згадуємо, бо про Мадуро більше хочемо розповісти дещо інше. Сполучені Штати у Домініканській Республіці захопили приватний літак Ніколаса Мадуро і переправили його до Флориди. Американські чиновники стверджують, що ще наприкінці дві тисячі двадцять другого, на початку дві тисячі двадцять третього венесуельський диктатор порушив американські санкції і через підставну компанію за тринадцять мільйонів доларів незаконно придбав собі велику металеву пташку. Цьогоріч у квітні літак контрабандою вивезли зі США. Розслідування американського Мін'юсту свідчить, що його часто бачили на військовій базі у Венесуелі і використовували для перевезення Мадуро під час офіційних поїздок. Рада національної безпеки Білого дому випустила заяву для медіа, у якій називає конфіскацію літака важливим кроком для того, щоб Мадуро продовжував відчувати наслідки свого неправильного управління Венесуелою. Сам Мадуро, звичайно, обурився і назвав захоплення літака піратством і ще одним актом американської агресії. А нас мучить таке питання. Якби венесуельський самопроголошений президент перебував на борту цього літака у Домініканській Республіці, чи США захопили би його, щоб ще краще дати зрозуміти наслідки неправильного управління Венесуелою? Чи занадто багато ескалації? Що на це сказав би Джекі Салліван? Цікаво. Ти знаєш, мабуть, нічого. Він, здається, надто зайнятий такими питаннями, як от безпека російських ен пе зе. Але повернімося ще до Мадуро. Він сьогодні отримує ефірний час у ранковому допіо за квотою глупства, оскільки вчергове переносить Різдво. Цього тижня диктатор оголосив, що цьогоріч у Венесуелі його святкуватимуть першого жовтня, щоб принести мир, щастя і безпеку венесуельському народу. Каже, що, цитуємо, «зараз вересень, а вже відчувається, що настало Різдво. Тож цього року, як спосіб віддати вам данину поваги та подяки, я збираюся видати указ, щоб Різдво було перенесено на перше жовтня». Це була цитата Солодашко. Здається, Мадуро належить до тих людей, що тридцять першого серпня дістають теплі пледи, п'ють гарбузове лате і дивляться дівчат Гілмор. Чи не здається тобі, що рішення перенести Різдво, як би це сказати, нетривіальне? Цілком нетривіальне, однак не безпрецедентне для Мадуро. Він вже кілька разів робив подібне. Цьогоріч у такий спосіб він, вочевидь, хоче перемкнути увагу із громадського спротиву, репресій і нових санкцій проти венесуельських високопосадовців, які причетні до блокування виборів у Венесуелі.
Тож загалом ми можемо уявити, що Різдво першого жовтня справді може принести в країну мир, щастя і безпеку, але лише за однієї умови, що Санта-Клаус запхне у свій мішок Мадуро та його соратників назавжди. Цього тижня на одну таємницю історії стало менше. сорок сім років тому у печері в горах Аппалачі, це американський штат Пенсильванія, туристи знайшли заморожене тіло чоловіка. Тоді не вдалося виявити жодних доказів злочину, і його смерть кваліфікували як самогубство через передозування наркотиками. Влада не могла ідентифікувати чоловіка ні за речами, ні за зовнішністю, ні за одягом. Здавалося, що його особистість загубилася в часі. Під час розтину експерти зібрали стоматологічну інформацію та відбитки пальців, але загубили дактилоскопічну карту, документ з відбитками. Залишився лише елементарний ескіз і кілька зачіпок для подальшої роботи слідчих. Протягом багатьох років влада декілька разів поверталася до цієї справи. У дві тисячі дев'ятнадцятому році тіло чоловіка навіть ексгумували. Тоді слідчі сподівалися, що сучасні методи криміналістики, зокрема аналіз Д Н К, нарешті допоможуть встановити його особу. Вони порівняли Д Н К чоловіка з Д Н К двох зниклих безвісти, але аніякого збігу не виявили, і таємниця залишилася таємницею. Аж раптом у серпні цього року поліцейський штату Пенсильванія Ян Кек у архівах знайшов ту саму картку з відбитками пальців, яка зникла у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому. Документ надіслали до Національної системи розшуку зниклих безвісти та невстановлених осіб, і вже через п'ятдесят три хвилини Еф Бе Ер підтвердило збіг. Таємничий чоловік, який замерз у горах, був двадцятисемирічним Ніколасом Полом Грабом. Родина Граба шукала відповіді понад сорок років і нарешті дізналася, що з ним сталося. На початку сімдесятих Граб служив у Національній гвардії армії Пенсильванії. За два роки до смерті чоловіка його відбитки пальців потрапили до національної бази даних, оскільки він мав якусь взаємодію з поліцією у Колорадо. Коли тіло Граба знайшли, він був одягнений у легкий одяг, без похідного спорядження і їжі. Схоже, що чоловік не був підготовленим до снігових умов в Аппалачах. Розслідування показало, що він намагався розпалити вогонь, можливо, щоб зігрітися. Хоча особу Граба вже підтвердили, влада заявляє, що продовжить розслідування точних обставин його смерті, перш ніж винести остаточне рішення. У дві тисячі сімнадцятому році в Лондоні у двадцятичотирьохповерховому державному житловому комплексі Grenfell Tower сталася масштабна пожежа, яка забрала життя сімдесяти двох людей. Найсмертоносніша пожежа у Сполученому Королівстві з часів Другої світової війни. Цього тижня опублікували звіт за розслідуванням. Його висновок такий. Трагедії можна було уникнути, якби не десятиліття невдач як з боку уряду, так і з боку приватних компаній. Більше розповідаємо на Патреоні, вкотре відзначимо, що саме твоя підписка дозволяє нам створювати цей та інші подкасти. Тому, доєднавшись до спільноти, ти не лише отримаєш доступ до повних випусків, але й допоможеш нашій роботі. Лінк на наш Патреон залишаємо в описі до подкасту.
Упс, цю частину можна послухати лише на Патреоні. Доєднуйтеся до спільноти, щоб отримати доступ.
Хочемо ще розповісти тобі про нову іспанську стратегію побачень, але спершу нагадаємо, що ти ще можеш проголосувати за ранкове допіо на премії «Слушно» у номінації «Інформаційний подкаст». Лінк на голосування ми залишили в описі. А ще нагадаємо, що вересень ми оголосили місяцем подкастів і щодня публікуємо короткі історії, дріпи, а ще збираємо на комплектуючі до F P V дронів для двісті тридцять першого окремого батальйону сто двадцять восьмої бригади Т Р О. Сьогодні шосте вересня, тож просимо закинути шість гривень на збір. Ти роби донат, а ми про побачення в Іспанії розповімо. Там винайшли новий спосіб знайомитися. Втомившись від нескінченних додатків для знайомств, іспанські сингли придумали знайомитись з потенційними партнерами та партнерками в магазинах за допомогою ананасів. Працює все так. О дев'ятнадцятій нуль нуль у популярній мережі продуктових магазинів «Меркадона» покупці, які шукають кохання, кладуть до свого возика ананас, але обов'язково догори ногами. Це сигнал. І ось йдеш магазином з перевернутим ананасом, бачиш іншу людину зі ще одним перевернутим ананасом і розумієш, що до неї можна заговорити. Це починалося як тренд у Тіктоці і швидко набуло популярності, перерісши у справжній рух. Меркадона підкреслює, що ананасовий метод не є частиною хоч якої маркетингової стратегії. Це просто тікток-тренд, який зажив власним життям. Настільки активним, що деякі магазини навіть повідомляли про дефіцит ананасів. Перевернутий ананас є загальновизнаним символом свінгерів, тих, хто обмінюється сексуальними партнерами, або людей, які вступають у добровільні немоногамні стосунки. У деяких колах перевернутий ананас у візку для покупок, на вечірці або в соціальних мережах може означати, що людина відкрита до свінгу чи інших форм альтернативних стосунків. Наразі не зрозуміло, чи пов'язане це значення з ананасовим методом знайомств, чи це просто цікавий збіг. Але зростання цього нетрадиційного методу знайомств, схоже, відображає ширший відхід від додатків для дейтингу, коли багато користувачів та користувачок висловлюють розчарування через втому від свайпів та одноманітність. Люди хочуть чогось іншого і реального. Чарівність ананасового методу в його спонтанності. Це шанс на реальний зв'язок.
Стіки до ранкової кави. Про події стисло.
Починаючи з першого жовтня, Нова Зеландія підвищує збір на охорону природи та туризм для іноземних туристів. Зараз він становить тридцять п'ять новозеландських доларів, це двадцять два американських, а стане сто новозеландських доларів, що еквівалентно шістдесяти двом американським. Таке рішення зробить дослідження мальовничих озер, гір та велосипедних доріжок країни дорожчим для іноземних туристів. Зібрані кошти скерують на охорону навколишнього середовища та туристичну інфраструктуру.
Критики підвищення збору стверджують, що це може зашкодити глобальній туристичній конкурентоспроможності Нової Зеландії, підштовхнувши туристів до інших напрямків, таких як Канада та Сполучене Королівство. З наступного року працівники понад п'ятдесяти організацій у провінції Кьонгі, Південна Корея, кожні два тижні матимуть можливість працювати чотири дні на тиждень або користуватися скороченим робочим днем щотижня. Це вписується у глобальний рух за чотириденний робочий тиждень, але дещо незвично для Південної Кореї. Ця країна має один з найвищих у світі показників середніх річних годин роботи. Наприкінці дві тисячі двадцять третього року уряд країни навіть запропонував збільшити максимальну тривалість робочого тижня до шістдесяти дев'яти годин. Від такої ідеї, зрештою, відмовилися, коли молоді люди заявили, що це вплине на їхній добробут і баланс між роботою та особистим життям. Частково рішення щодо скорочення робочого часу, ймовірно, було зумовлено низьким рівнем народжуваності. Це був двісті п'ятдесят дев'ятий випуск ранкового допіо. Мене звати Дарина Заржицька. Над випуском також працювали Ростислав Онищенко, Ангеліна Столітня, Антон Ткачук, Тарас Галаневич, Марк Мостовий, Аня Ткачук, Дася Гоптер, Олена Поплинська. Почуємося, Солодашко!
Ви прослухали подкаст «Ранкове допіо». Шукайте Sebto в соцмережах, діліться враженнями та розповідайте іншим.